Там, там все згоріло.
Де, де у нас кордон посівів е, ріпака?
Е,
На, на південь
Я би сказав так, напевно, Миколаївщина, частина Миколаївщини, яка прийшла з опадами, там вже є кордон.
і
Там далі туди до Херсонщини, там далі вже нічого немає, там вже там все.
все далі немає сенсу. Ага, ага.
А Одещина якось так досить цікаво, тому що там от такі рвані локальні ділянки, тобто як, як прийшли зливи, так оце, і так отак посіяли ріпак. Е, потім центр України, наприклад, ну та, та сторона, центральна частина, ну вона от знову ж таки, знову ж таки рвана, немає якогось такого чіткого, чіткого ореолу, де е, як, щоб покрита вся територія була, немає такого розуміння. Е, Київщина також під питанням, тобто є десь посіяно, десь не посіяно. Північ е, традиційно зібрано, будуть сіяти, знову ж таки, багато хто посіє, вже регулюють, працюють, отримані сходи. Е, Центр та, Полта, та Полтавщина, там де ще, можливо, висівали той ріпак, там нічого нема, бо там все сухо. Тому я би, я б, напевно, поділив отак по половину України і взяв би от сюди. На сході там також проблема, там тут дощів взагалі нормальних не було.
Ну, там ризиковано, да.
Та, там, там, хоча в нас на арені ми отримали ріпак в минулому році, посіяли, і ми мали гарні результати.
Ага. Ага.
Хлопці працюють, навчилися працювати. Запоріжжя там завжди традиційно сіяли багато, був полив.
Не вимерзає він, все нормально.
Там, там, там да, немає зими, зима досить м'яка.
Ну, зараз зими немає. В порівнянні з минулим роком, як е, ти, ти трійку поставив, а в порівнянні, в порівнянні з минулим роком?
Напевно, ще зарано робити висновки, тому я би, я б дав ще хоча б два-три тижні, потім буде орієнтуватися на, на, на осінь і орієнтуватися на зиму.
Що зараз?
Я думаю, що зима знову ж таки буде м'яка, м'якою, тому що вже тенденція м'яких зим вона прийшла. Ми бачимо, вона, перша половина вона м'яка буде однозначно, як буде снігом, знову ж таки, великий знак питання.
Ну, да.